І знову я вітаю вас і я запрошую до перегляду цієї програми. Мені подобається час, коли я можу говорити до вас і ділитися тим, що в мене на серці. і знову хочу повернутися в старий заповіт, і буду читати з першої книги хронік 28 го розділу. Якщо ви хочете слідкувати, відкривайте свої біблії. Я повертаюся до Давида, тому що очевидно, я бачу багато спільного з Давидом. і я вдячний своїм батькам, що вони назвали мене Давидом. Я не знаю за яким принципом батьки обирають імена для дітей, але. Я звертаюсь до цієї теми. Тому що я ще не говорив про це. А навіть якщо і робив це, то багато-багато років тому. Але зараз хочу подивитись на цю тему з трохи іншого боку. Це історія про Давида і Соломона. Я хочу визнати, що мені подобається порівнювати себе з біблійним Давидом, але тут ми маємо випадок, коли б я не хотів би бути Давидом. І зараз ви зрозумієте, чому у першому вірші 28-го розділу книги Хронік, ми читаємо і зібрав Давид усіх ізраїлевих князів, зверхників племен, і зверхників відділів, що служать цареві, і тисячників, і сотників, і зверхників усякого маєтку та добутку царя. Та синів його разом з євнухами та лицарями». Та всякого хороброго вояка до Єрусалиму. І це була непересічна річ, коли Давид зібрав усіх, хто мав якусь вагу в суспільстві, включаючи своїх слуг але в більшості лідерів в суспільстві і військових. І далі він ділиться тягарями, що у нього на серці, тому, що в другому вірші ми читаємо і встав цар Давид на ноги свої та й сказав: послухайте мене, брати мої, та народи мій. Я серцем своїм був за те, щоб збудувати храм миру для ковчега Господнього заповіту та на підніжок ніг нашого Бога я приготував потрібне на збудування. А потім в третьому вірші «А Бог сказав мені: ти не збудуєш храма для мого імення, бо ти муж воїн і кров проливав. І чому це привернуло мою увагу, і досить багато років тому важко сказати 40 чи 50, та скоріше, принаймні 50 років тому, коли Господь вперше мені це показав. Тому що глибоко в серці я хотів чинити так само, як чинив Давид, як сказано. я задумав побудувати дім для Господа це звучить дивно, але той храм, який він задумав побудувати, він мав бути найвеличнішим. я не впевнений, чи люди уявляли собі те, що він задумав. Він мав бути найвеличнішою, найважливішою будівлею на той час. Я хотів сказати в усьому світі, але принаймні для того регіону Пам'ятаєте, що ізраїльтяни вийшли з Єгипту, і Єгипет, де вони жили, як раби, славився самою феноменальною архітектурою. І Сьогодні ви можете поїхати в Єгипет та побачити ту величну архітектуру, храми, будівлі, що вони створили. І багато чого будувалося в часи, поки там перебували ізраїльтяни. Вони були в полоні, були рабами і виконували всю ту роботу. І Я знаю, що зараз не дуже багато говорять про рабство і намагаються знищити усі спогади про часи рабства, але рабство існувало і в біблійні часи. Ізраїльтяни в Єгипті вони були рабами. У римлян та греків були раби, і навіть Павло звертався до рабів, тому що він знаходить одного і відправляє його назад до свого господаря. Але тут проглядається цікава річ, і ось до чого я веду що зараз цей храм мав бути неперевершено красивим. І Чим більше ми читаємо про це у наступних розділах, коли ми бачимо задум і за задумом цей неймовірний проект використовується сила, селена золота, срібла коштовностей. і коли все було підраховано, загальна маса золота складала 144 тонни. І коли ми розуміємо, що золото вимірюється унціями, і унція могла коштувати дві чи три тисячі доларів. То порахувати повну вартість матеріалів і описати сучасними термінами практично неможливо. Хтось таки намагався, але спробуйте перемножити все те. Це мільярди, мільярди і мільярди. Та до чого я веду. Це те, що Давид хоче залишити пам'ятку як про себе. Тому що він вже був на схилі років. Так, це вже закінчення його життя, і він дійсно хоче залишити після себе якусь пам'ятку, щось на згадку про себе. І ось він говорить до тих людей, яких він зібрав, що це лежить глибоко в моєму серці. Це бажання мого серця побудувати дім Господу і після того, в третьому вірші, коли Бог сказав, що ти не зможеш цього зробити, він починає працювати над проектом для того, щоб все було готово. Отже, питання було не тільки в тому, що він хотів будувати, але не мав на це дозволу. Він зробив всю необхідну підготовку. Але що насправді схвилювало мене, це те, що я все своє життя. я хотів зробити щось в своєму житті, що могло б перевершити Давида. Буду відвети. Що я завжди хотів зробити, це побудувати такий храм. Не зрозумійте мене, невірно під словом Храм я маю на увазі те, щоб організувати дещо щоб являло і відображало велич Господа безпрецедентним чином. І зараз, коли я готовий святкувати 90-й день народження, це виглядає досить цікаво, тому що коли я оглядаюсь на як мінімум 50 років назад. І ще 50 років тому в моєму серці було величезне бажання зробити дещо, що принесе шану і хвалу Богу. і озираючись назад, ні, Я ще не в кінці свого життя, але відчуття, що те, що Бог робив, ці останні не 72 роки мого служіння, а скажімо, останні 40-50 років, це було неймовірно. І багато з того сталося саме через велике бажання в моєму серці. І коли це бажання було у мене в серці, схоже на те, як воно було у Давида, я не візуалізував, що насправді треба зробити. Все, чого я хотів, щоб була завершена Божа робота. Але зараз Давид приходить до моменту, коли Бог сказав йому, в третьому розділі, Бог сказав, що ти не можеш цього здійснити через те, що ти людина війни, і проливав кров. І далі Давид продовжує, говорячи та вибрав Господь Бог Ізраїлі мене з усього дому батька мого, щоб бути царем над Ізраїлем навіки. І це повертає нас до визначних подій, коли Самуїл прийшов в дім батька Давида через те, що Бог направив його туди для того, щоб помазати царя Ізраїлева. батько Давида Ісей, привів усіх братів його і поставив перед Самуїлом. І всі вони були відкинуті. і пророк настільки був зацікавлений в тому, щоб знайти того правильного що і вимушений послати посильного. Тому що Давид він не був в такій пошані, щоб мати право жити в маєтку батька. а був собі звичайним пастухом і що я зрозумів, що Давид як син був незаконно народжений. я знаю, що євреї не люблять, коли я так говорю. І їм здається, це образливо. Але я знайшов досить переконливі докази, коли сам Давид сказав, чи не в гріху я був зачатий і ви розумієте, в більшості через своє походження і свою історію у нього було серйозне бажання зробити щось для Бога? і він каже про те, що Бог обрав його серед усіх в його родині. І потім, через те, що Бог дав йому багато синів. Він говорить про це в п'ятому вірші. А з усіх моїх синів, бо багато синів дав мені Господь, то він вибрав сина мого Соломона, щоб сидів на троні Господнього царства над Ізраїлем. А потім, в шостому вірші, ми читаємо дещо дійсно цікаве, тому, що Бог говорить Давиду, Соломон, син твій, він збудує храма мого та двори мої, бо його я вибрав собі за сина, а я буду йому за Отця. Ви знаєте, це єдине місце в писанні, де я знаходжу, і це так інтригуюче. Єдине місце в Біблії, де я бачу такі взаємовідносини. Бог каже Давиду, і це не новий заповіт. Все відбувається в старому заповіті. Бог говорить Давиду, що твій син Соломон такий важливий та ключовий, що він буде для мене як син. це дуже важливо, тому що ми знаємо, що Ісус був Сином Божим, його єдиним сином. І тут таке враження, що Соломон сприймається як свій рідний, але я не хочу заглиблюватися в усе це через гріх Соломона і його невдачі, але це дійсно торкнулося мене, тому що я з'ясував, що Бог сказав наступне: в цьому випадку ти не Давид, ти Соломон. І, і все це після усіх тих років з того часу, коли йому ще було 19. І озираючись назад, наче все це Бог промовив і мені, ти мені будеш як мій син, і я буду тобі за отця». І, звісно, наступний вірш і міцно поставлю я царство його аж навіки, якщо він буде сильний, щоб виконувати заповіді мої та постанови мої як цього дня. І далі. Восьмий вірш. А тепер на очах усього Ізраїля, Господнього збору, та в ушах нашого бога, говорю вам додержуйте і досліджуйте. Всі заповіді Господа, Бога вашого, щоб ви посіли цей добрий край і віддали його спадщину по собі синам вашим аж навіки. І це ключове послання, коли ми говоримо про наслідування і далі. А тепер, сину мій Соломоне, знай Бога Отця Твого, і служи йому всім серцем та всією душею. Отже, ви бачите особливе покликання, яке було покладене на Соломона. Але також цікаво через те, що Давид робить далі. А саме в 10-му вірші він говорить тепер дивися, що Господь вибрав тебе збудувати дім на святиню. Будь міцний та роби іноді я відчуваю, що Господь так говорить і до мене. Давай вже займайся справою. я тебе покликав на справу, будь міцним. і Роби це. І Це рушійний мотивуючий момент для мене, коли Бог говорить до мене: укріпись і дій». І це було тим, що допомагало мені не зупинятися всі ці 60-70 років. І так, це є моєю рушійною силою зараз, коли я готуюсь відзначати своє 90-річчя, і це бажання мені тільки посилюється. У порівнянні з тим, що було раніше, Ось чому я звертаю увагу на цю історію. І далі ми читаємо наступне, одинадцятий вірш. і Давид дав своєму синові Соломонові взори Господнього дому. Отже, те, що лежало на серці у Давида, він передає своєму синові Соломону. Давид настільки мав бажання все це здійснити, що він виконав всі підготовчі роботи, всі креслення, плани, і далі вони вже обговорювали всі деталі. І що ми тут знаходимо? якщо дуже уважно читати, те, що насправді мене зачепило, це те, що Давид дав своєму синові три речі. Для того, щоб виконати цю роботу, Давид передав своєму синові креслення, гроші та матеріали. І ми бачимо, що все це буквально, коли ми читаємо, і через брак часу я не можу охопити весь текст, але буквально Давид заздалегідь підготовив ці три елементи. Він підготував матеріали, тому що він надав йому необхідне золото, срібло і все інше. він все надав. І навіть більше, якщо ми подивимося, в 14-й вірш, там сказано. І дав він золота вагою для золота для всіх речей кожної служби, і срібла для всіх срібних речей вагою для всіх речей кожної служби, і вагу для золотих свічників та золотих їхніх лямпадок вагою кожного свічника та лямпадок його, і для срібних свічників вагою для свічника та лямпадок його. За роботою кожного свічника І в 17-му вірші. він каже про чисте золото. так мало бути чисте золото. для певних елементів мало бути особливе золото. І врешті-решт, сказано. У му вірші все це сказав Давид, усе це він зрозумів із письма з Господньої руки, що була над ним. Усі роботи взору. І потім і сказав Давид до сина свого Соломона будь сильний і будь відважний. І роби, не бійся, та не лякайся, бо Господь Бог Бог мій з тобою. Він не покине тебе і не позоставить тебе аж до закінчення всієї праці роботи Господнього дому. І знаєте, це дійсно важливо для мене. І я розумів це з самого початку. І тільки Бог про це знає. Перед випробуваннями, заключенням у в'язницях, перевезенням Біблії Бог влаштував цей шлях для мого життя. Це інтригує. Це цікаво. Це захоплює. Це величезне благословення. Бог вибудував шлях для мого життя з моменту мого покликання. І це було ще тоді, коли мені було 15 років. Він влаштував мій шлях. І потім. Якби Бог сказав мені, можете собі уявити, Бог буквально сказав би мені будь сильним і відважним, і роби. Ну, давай вперед, іди і роби це, не бійся і не лякайся. Бо Господь Бог мій з тобою. Він не покине тебе і не позоставить тебе аж до закінчення всієї праці. Ох, я не можу не радіти цьому. І це дуже важливо для мене в цей конкретний час, і чим я зараз маю справу і що Бог, Бог каже, що він буде зі мною, він не відкине мене, він мене не залишить до моменту, доки не буде виконано всю роботу. і що я хочу вам сказати? Свою роботу я ще не завершив. І це нормально, коли люди дивляться на мене, дивляться на минулі роки, але ж ні, я ще не завершив роботи, і до речі, я тільки рухаюсь в другій фазі і вірю, що буде і третя фаза. і зараз, коли я говорю до вас, коли розмовляю зі своїми співробітниками про євангелізацію, що мають відбутися наступними тижнями чи в наступні місяці в Польщі. Центральній Азії, ми говоримо про стадіони, їх розміри, дати, і це все виглядає так, що Бог все спланував і віддав це мені, і я просто відчуваю, що те, що я роблю зараз, було підготовлено Богом, і Давид так само все приготував і передав своєму синові, і Бог все підготував і дав все мені. Він каже: То як? Ти ж мій син? Я твій батько, а ти мій син, я дам тобі людей, гроші та матеріали. І коли ми розглядаємо це. І бачимо тому, що в 29-му розділі ми читаємо: і сказав цар Давид до всього збору, син мій Соломон, що його одного Бог вибрав ще молодий та тендітний, а ця праця велика, бо не для людини ця будова, а для Господа Бога. І далі він каже: Я всією своєю силою приготовив для храму свого Бога золото на золоті речі і срібло на срібні, і мідь на мідяні, і залізо на залізні, і дерево на дерев'яні і Далі він перераховує те коштовне каміння, яке він приготував. І все це Давид віддав, всі свої скарби. і коли ви це читаєте, розумієте, що це неймовірна історія. І далі, коли ми читаємо шостий вірш і стали жертвувати начальники батьківських родів та начальники ізраїлевих племен, і тисячники та сотники, і начальники праці для царя. Тож, про що ми дізнаємося? Про те, що люди тепер добровільно віддавали на додаток до того, що вже дав Давид, і виявляють усіляку підтримку. І було достатньо виконавців. Ці восьмому вірші говориться, що ті, у кого було коштовне каміння, віддавали його. В дев'ятому вірші написано, що вони раділи з того, що могли віддавати це без примусу, з чистим серцем, віддавали це Господу. І Давид радів. І далі в десятому вірші, і поблагословив Давид Господа на очах усього збору, і сказав Давид, благословений ти, Господи, Боже Ізраїля, нашого батька. Od i aż do wieku. Отже, взаємовідносини між Богом і нами були започатковані в той момент. Господь Бог Ізраїлев, наш батько, і в цьому випадку, єдиному зазначеному в писанні в історії Божого Слова, саме тут зазначений той момент, коли Бог каже, що Соломон буде моїм сином, а я йому буду батьком. Я хочу вам сказати, що це взаємовідносини, які у нас є зараз. Бог є нашим батьком, ми його сини й дочки. і одинадцятий вірш. Просто тріумфальний. Він мені дуже подобається. Я підкреслив його в моїй Біблії. твоя Господи, могутність, Знаєте, ось чому я живу саме таким життям, тому що хочу, щоб саме це справдилось. І Давид каже: могутність, і сила, і велич, і вічність, і слава, і все на небесах та на землі. Твої Господи, царства, і ти піднесений над усім за голову, і багатство та слава від тебе, і ти пануєш над усім, і в руці твоїй сила та хоробрість, і в руці твоїй побільшити та зміцнити все. І далі в 13-му вірші. А тепер, Боже наш, ми дякуємо тобі і славимо ім'я Твоєї величі. І про що я мрію? Щоб були моменти в моєму житті, в моїй історії, щоб і я міг сказати словами Давида Твоя, Господи, могутність, сила і слава все приходить від тебе. Ти найвеличніший, і я віддаю тобі всю славу. В ім'я Ісуса. Амінь. Я хочу підбадьорити вас, оскільки ви подивилися цю програму. У нас є вебсайт. Ми маємо величезну кількість інформації. Ми робимо набагато більше, ніж ви можете собі уявити. Ми допомагаємо жертвам голокосту в Ізраїлі. Ми допомагаємо людям, які втратили сім'ї через війну в Україні. і ще багато іншого. тож зараз ми служимо в усьому світі. Я запрошую вас до нашого вебсайту я хочу, щоб ви подивились фільм. «70-річний ювілей, історія мого 70-річного служіння. Також деякі наші програми та особливо книги, які я написав. Якщо ви не бачили фільм Викрадення Європи. Ви маєте його подивитися. як продовження цього фільму. Книга, яка отримала назву Вавилон або Єрусалим. Історія про два міста. Також я хочу, щоб ви дізналися про мою книгу Сила через віру, яка розповідає про те, що мені Бог відкрив під час цієї пандемії. Запрошую до нашого вебсайту. Зареєструйтесь, Будь ласка, тоді ви зможете отримувати мої щотижневі молитовні розсилки. Тож не беріться. Відвідайте наш вебсайт.